Добрий день! Useful expressions – корисні вирази. Коли ви хочете висловити власну думку, не обов'язково робити наголос на собі і казати I think час за часом. Є чудовий вираз There is no doubt. Немає сумніву. There is no doubt English is an international language. Немає сумніву, що англійська міжнародна мова. There is no doubt teenagers are skillful in modern technologies. Немає сумніву, що підлітки розбираються в сучасних технологіях. There is no doubt smartphones take all our free time. Немає сумніву, що смартфони забирають весь наш вільний час. Зверніть увагу, що буква B в слові doubt не вимовляється. Doubt. There is no doubt. There is no doubt English is full of set expressions. Немає сумніву, що англійська повна сталих виразів. Успіхів вам у навчанні! Ваш репетитор англійської.